Вітаю всіх глядачів, вітаю всіх, Леонід Котвицький. Отже, у нас тут мотокоса.
Отже, закінчився зимній сезон, треба приступати до е, косіння. І що зробити таке саме просте спосіб обслуговування, що таке основне, саме, саме основне, щоб зробити такий сервіс коси. Якщо вона стояла в ідеальних умовах, в абсолютно сухому приміщенні, так, то, бо сама головна небезпека — це вологість, то особливо нічого робити не треба. Але якщо влага могла бути, значить треба все-таки дещо треба зробити, щоб вона потім нормально працювала. Отже, в карбюраторі люблять за зиму утворюватися осадки з бензину. Якщо спеціально на зиму не робили консервацію, тобто коли зливається весь бензин, випалюються залишки бензину, тоді в карбюраторі нічого не утвориться. Але якщо цього не робили, і бензинчик в карбюраторі був, і протягом зими кілька раз не заводили, так, тому що можна так кілька раз в місяць заводити зимою, трошки дати прогрітися, от, і раз в місяць тоді нічого не буде утворитись. Але якщо півроку стояло на місці, то хто знає, якої якості бензин, можуть утворитись залишки. В ідеалі треба зняти карбюратор, треба кілька раз на знятому карбюратору покачати праймером, щоб воно прокачалось. Тому що там може бути сіточка, в сіточці можуть бути такі осадки, такі як пісочок. І добре б зняти і прокачати. Якщо ліниво це робити, то хоча б прокачуємо праймером кілька раз, там раза три, добряче бензин, заводимо, даємо прогрітись, даємо хороший газ, вимикаємо. Ще три рази накачали, завели, погазанули. І так тричі це все проробити, щоб прокачати по десять-п'ятнадцять раз, десять-п'ятнадцять раз не треба. От, тому що мембрана може лопнути, свічку можна залити таким чином. І тоді буде проблема викручувати, сушити ту свічку і так далі. Я б сказав так, тричі качнути, прогазувати. І так повторити. І промиється, що може промитись. Але в ідеалі краще зняти карбюратор, зняти кришку, розкрутити вінти і прокачати на знятому, щоб бензин викапати на, на землю. Чому? Тому що якщо є такі кришечки утворилися, тверді такі, іноді буває, чистиш карбюратор і виймаєш такі шматочки, то при звичайній прокачці, як я сказав, з заводом двигуна, то цей пісочок може попасти в поршньову і утворюються царапини і проблеми, хоча це рідко. Тому я б радив все-таки зняти і прокачати. Це якщо не впевнені в якості бензину. У нас зараз в Україні європейський бензин, якісний. На жаль, правда, із європейськими цінами, за це спокійні.
В принципі, нічого особливо не збираюсь робити. Отже, прокачуємо. Так, поки що на холодну заводимо.
Закрили. Закриваємо.
І так, я б повторив тричі і був би спокійний. Далі масло. Якщо масло змішано з бензином, свіже, то нічого робити не треба. Двохтактник. Так, якщо масло окремо заливається, чотирьохтактник, його цілий сезон не міняли, то варто злити і, е, після нагріву і злити свіже, або хоча б заміряти щупом, наскільки глибоко, на який рівень то масла, так, чи його досить, і вийняти щуп, капнути десь на папір, на целофан і подивитися, яке воно. Воно може бути вже чорне і страшне. Тоді треба злити і залити, замінити. Якщо через чисте і прозоре, можна не міняти. От. Це так, щоб по мінімуму, щоб не дуже вже там мудрствувати. Ну і механічна частина. Значить, іноді диски можуть покривати іржею, залежить з якого матеріалу. Але диски, якщо починаєш косити, то вони швиденько очистяться. Якщо прям дуже виражена іржа, то зачистити шкіркою. Редуктор. Дуже часто після зими в редукторі може з'являтися іржа. Я б радив розкрутити, заглянути туди і змазати якимось літолом чи чим іншим маслом, тому що часто всередині редуктора за зиму, коли воно в гаражі стоїть, утворюється накип нехороший. Уточню тільки, що мається на увазі не розбирати редуктор в шестерні лізти, а шайбу зняти саме, яка під ножем оцю, от, і там під шайбою заглянути. Іноді почистити, іноді іржа накопичується, то там не завадило б змазати. Оце б я радив. Іноді можна зняти і сам редуктор, виняти вал, подивитися, який вал. Але я вал змазую десь іноді раз на два роки літолом виймається вал, промазується повністю і вставляється, і через два роки він ще явно змазаний. Ну тоді вже вийняв повторно, на два роки вистачає. Тому кожну весну я б не став його мазати. Ну і все. Подивитися, чи не відійшли ручки, підкрутити, але це в процесі роботи. Підкрутиться, підправиться. Отже, заведемо нашого звірка, попробуємо. Перший раз в цьому році ще нічого не косив.
Ну що ж, з радістю приступаю до першого весняного косіння, так, в даному випадку для кроликів. От, кошу траву. От, все добре, все працює. Радий був з вами цим поділитись. Надіюсь, ваша техніка теж в роботі і вас радує. Все, всім пока, з вами був Леонід Котвицький.